Школа майбутнього I T Step School у Житомирі відкрила набір на другий семестр для учнів п'ятих-одинадцятих класів. У школі вміють зацікавити дітей, адже тут немає нудних уроків або консервативних вчителів, натомість пропонують прогресивний підхід до освітнього процесу.
Перевага навчання в I T Step School – це малокомплектні класи, спільноти для розвитку, мультимедійність, підготовка до З Н О, гейміфікація та мотивація учнів.
Сучасне покоління школярів вимагає новітніх підходів до навчання, тому в I T Step School пропонують планшети замість підручників, електронний щоденник, ніякого домашнього завдання в класичному розумінні і, звісно, система мотивації школярів. На уроках не просто вивчають сучасні технології як окремий предмет, а й інтегрують у звичайні дисципліни.
В нашій школі діти, е, окрім предметів, які передбачені державним стандартом, вивчають також предмети, які пов'язані з ай ті-сферою. Великий акцент ми робимо на іноземні мови, на німецьку та на китайську. Також діти поглиблено вивчають англійську мову. Велику увагу ми приділяємо е, інтегрованим уроках. Що таке інтегрований урок? Наприклад, англійська мова та біологія. Тобто якісь біологічні предмети, якісь біологічні моменти чи терміни ми поєднуємо з вивченням англійської мови.
Тут навчаються справжні лідери, творчі особистості. Учні розповідають, чим же відрізняється I T Step School.
Ми тут використовуємо технологічні різні переваги от наповну. У нас у кожного є свій комп'ютер, і це реально робить цю школу школою майбутнього. Ми розглядаємо на уроках різні три де-модельки, карти, дивимося різні відосики, також граємо в ігри, там, е, тести проходимо на тему уроку. У нас, до речі, є ві ар-окуляри, і, наприклад, на уроках історії ми ходимо середньовічним містом, це топчик.
Наші вчителі дуже драйвові, ну і в нас завжди весело, і це якось як заохочує до навчання. Ну і ще в нас є ай ті-предмети, яких немає в інших школах. Це такі як три де-моделювання, програмування, веб-дизайн.
У школі замість класного керівника – куратор, який не лише допомагає батькам відслідковувати успіхи дитини, а й знаходиться на одній хвилі з учнями.
Оскільки в I T Step School центром уваги є дитина, то куратор – це такий своєрідний педагог-друг, до якого в будь-якій ситуації учень може звернутися за допомогою.
Е, Також куратор – це та людина, яка мотивує, надихає та робить найрізноманітнішим шкільне життя учнів. Наприклад, проведення вау-днів, кейс-днів, а також зустрічі із цікавими людьми.
В I T Step School дбають про безпеку. В закладі облаштоване укриття. Саме тут під час тривоги продовжується навчальний процес. Також в укритті є все для потреб учнів та педагогів: пледи, кухонні прилади і навіть душ. Крім того, школа має власний генератор, тому навіть у блекаут залишається зі світлом. вісімнадцятого лютого I T Step School запрошує на відкритий урок української літератури. Дізнатися більше та записатися можна на сайті школи.